І так, всім привіт! І сьогодні один мій знайомий пригнав мені, коротше, свій Kawasaki на обклейку. І давайте я вам його покажу, який він. Його треба повністю обклеїти, цей весь пластик. Але перед тим, як клеїти, його треба повністю підготовити, бо він в дуже жорстких царапинах, якщо ви бачите, да? Щоб потім з-під пленки це все не було видно. І що я вам хочу сказати? Бажаю вам гарного перегляду, а я до роботи.
Killing my heart, buried away, buried away, killing my heart, buried away, buried away, killing my heart. Cutting through all the loss, I can speed up my drive. I speak down to you, all the gears I unwind are betraying your kind. Now I'm haunting you, but I measured it all to seek out compromise. Such a great disguise, but I'm taking you down to redeem my demise. This is what I have to do. It's so constantly, constantly, it's killing my heart, buried away, buried away.
І так, картинка починає вирісовуватись вже по чутаху. Заднє крило вже поклеєне. І нічого, будемо ще далі продовжувати клеїти.
Killing my heart, buried away, buried away, killing my heart, buried away, buried away, killing my heart, buried away, buried away, killing my heart. Come misery, leave me here to be. The only thing I know, never letting go. Come misery, leave me here to bleed. The only thing I know, never letting go. Killing my heart, Buried away, buried away, killing my heart, killing my heart. Buried away, buried away, killing my heart, killing my heart. Buried away, buried away, killing my heart, killing my heart. Buried away, buried away, killing my heart.
І так, закінчив я поклейку. Мотик тепер виглядає зовсім по-інакшому, набагато покруче. Нічого, зараз прокатаємося кружочок.
Блять, нейтрально не.
Не зловив нейтрально.
Ні, а, блядь, прикинь. Як ти можеш її вивчити, блядь? Ну, потримай на його заведу.
Мені кажеться, що воно заїдає.
Ні, ну на ходу воно чітко.
Він коли гарячий, тоді нормально. А холодний він.
Все осточертело в этот вечер мне. Захотел поколесить по ночной Москве. Я завожу малышку, прыгаю в корыто на лайте смайлю сишку. Нет, неторопливо двигаю на Воробьевы. Навалил тихонечко хип-хапа нового. Мне не важно, кто вы там за окном. Двигаюсь без повода.
Двигаюсь без повода.
Двигаюсь без повода. Я двигаюсь без повода.
Где мерцает свет моего города?
Двигаюсь без повода. Да. Я двигаюсь без повода туда. Пау-пау. Двигаюсь без повода туда, где мерцает свет. Свет моего города. Давай. Двигаюсь без повода. Без повода. Да, я двигаюсь без повода. Куда? Я двигаюсь без повода туда, где мерцает свет моего города. Лучи на повороте, бокал резины крут, как луча на повороте. Нас духи больше сотни, скрываюсь от ментов, который раз как Джонни Готти. Просто не надо ко мне лезть, пацаны уже на месте, да, ща раздуем этот вечер, нам повода не надо, чтобы организовать встречу.
Що, Ілюшка?
О, чувак, ти понаклеїв?
Да.
А дай газку. А що, навчився трохи?
А тоді сцеплення злітало.
А ти зробив?
Да.
Скільки кубів?
250.
Скільки?
250.
Має бути 6 передач має бути.
250 чи 300?
250.
Шестипередачний має бути. Скільки стоїть та бадяга? То? Дві? Це ти в кого взяв?
Неважно. Ай, я погнав.
І як, нормально воно? Це одна вперед, це одна вверх, всі остальні назад, да?
От перша вниз, всі остальні вверх.
Та ж кажу, всі остальні назад.
Да. Ай.
Двигаюсь без повода. Да, я двигаюсь без повода туда. Пау-пау! Двигаюсь без повода туда, где мерцает свет. Свет моего города. Давай! Двигаюсь без повода. Без повода. Да, я двигаюсь без повода. Куда? Я двигаюсь без повода туда, где мерцает свет моего города. И мой город не спит. Нашу шайку не заставить спать, пока есть экстрим. Вон тот буквально был крутым. Теперь он позади и ценит то, как мы летим. Палево. Стороной.
А!
Є?
Да. Все, давай.
Ну, дякую так.
І так, дякую всім за перегляди. Якщо вам понравився такий формат, ставимо лайк, пишемо коменти, чи мені знімати далі в такому форматі. І всім пока!